Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор.уа. Сьогодні оглянемо тракторець Kubota L1 255 на 25 кінських сил. З останнього надходження. Їх таких прийшло дві, одну відразу забрали, другу хлопці зібрали, поставили на колеса, вчепили ґрунтофрезу. Ще не вчепили дашок, дашок також до неї є присутній. Почнемо з ціни. На неї дуже приємна ціна на цю куботу. 7800 з ґрунтофрезою на 25 кінських сил. Зверніть увагу на лакофарбове покриття. Видно, що мало працювала, не затерта. Пробіг даного тракторця 888 мотогодин. Ось покажу. Має реверс, має коробку передач на рулі і 4 діапазона повишені, понижені. Ось у нас реверс знаходиться. Має швидкий розворот, включення-виключення переднього мосту, блок управління навісним Монроматік, кут нахилу горизонта автоматичний і ручний. Ось ручний кут нахилу горизонта. Фреза в хорошому стані. Фреза 1,50 м. Дуже чудові ножі. Задня гума оригінальна Bridgestone. Чудовий протектор, чудовий стан гуми. Видно, що небагато вона їздила. Також в хорошому стані задня гума. Бачимо, що хороший протектор. Не гнилий він по шасі. Звернемо увагу. Бортові. Знизу також не гнилий. Оригінальне ще сидіння, не порване. Бачимо, не ржавий і під сидінням. Тобто дрібні потертості, трактор як новий. Бардачок. Бардачку хлопці не вимили. Це включення переднього мосту, виключення і швидкий розворот. І вал відбору потужності, 4 швидкості вперед і одна зворотня. Такий чудовий тракторець за приємну ціну. Стан фрези, бачите, також, якщо дивитись на фартух, видно, що мало працювала. Є можливість знімати середню кришку і бокові накладки і робити гряду. Спробуємо зараз його завести.
Свіча розжарювання. Чудово працює. Все працює і по навісному. Кут нахилу горизонту. Зараз стоїть на механічному. Так само можна включати і електричним. Заглушимо його. Як для тракторця на 25 кінських сил, приємна ціна. Нагадаю, ціна 7800 умовних одиниць. Заїжджайте до нас, знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А, біля авторинку. Телефонуйте, задавайте питання, все підскажемо, все розкажемо. Є багато варіантів. На сьогодні на майданчику знаходиться понад 50 тракторів. Є з чого вибрати. Чекаємо на вас. До нових зустрічей.